Добрий день. Та отака історія зі мною трапилась. Колись у мене був дім, теплий куточок і своя мисочка. Але потім прийшла війна, будинки почали руйнуватися, люди поспіхом тікали, а я залишився один. Я довго блукав серед розбитих вулиць, шукаючи їжу та прихисток. Одного разу я заліз у підвал, сподіваючись знайти там щось їстівне, але несподівано почув кроки. Я дуже злякався. Але це були українські воїни. Вони мене побачили, і один із них простягнув руки, тихо сказавши: «Не бійся, малий». Один з них дістав шматочок ковбаси, і я не витримався. Підбіг ближче. Їжа була смачною, а ще смачнішою була надія, що я більше не сам. З того дня я став частиною їхнього підрозділу. Мене обіймали, гладили за вушком і навіть зробили маленьку лежанку в бліндажі. Я відповідав їм муркотінням. Мрррр, мрррр. Я бачив, як вони втомлюються, як хвилюються один за одного, як борються за нашу країну, і розумів, ці люди – справжні герої. Тепер у мене є родина, хоробрі хлопці та дівчата, які захищають нашу країну. Вони врятували мене, а я, хоч і маленький, стараюся рятувати їх своїм теплом і любов'ю. Я безмежно вдячна їм за другий шанс на життя і знаю, поки поруч такі люди, добро завжди переможе. Отож я вирішив пригостити їх чимось смачненьким.
Падав сніг на поріг, кіт ліпив собі пиріг. Довго він його ліпив і зразком смаку робив. Падав сніг на поріг, довго кіт ліпив пиріг. Та красиво зліпив, що гостей запросив. Падав сніг на поріг, кіт ліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік.
Бачите, хотів пиріг смачненький зліпити, воїнів пригостити. Вийшов на поріг, зліпив пиріг, поставив у піч, а там нічого, тільки води повно натекло. Ну я, а що? Це неправильно? А з чого його треба ліпити?
Тепер зрозуміло. От тільки я вмію робити пиріг зі снігу, а з борошна не вмію. Чим мені тепер воїнів пригощати? А як ви мені відправите? Ой, щиро дякую. До побачення.